Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, у Польщі працюють над масовою евакуацією в разі війни. Також цю програму розглядають як законопроект і в Литві. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Польща готується до масової евакуації у разі війни. Документ розробляється на основі війни в Україні. Звичайно, про це заявив також очільник Міністерства внутрішніх справ Польщі Томаш Сімоняк. В ефірі Polsat News міністр внутрішніх справ Польщі розповів детальніше про підготовку країни до можливої війни. За його словами, зараз цей законопроект перебуває на кінцевій стадії і залишилось описати тільки фінансові, кадрові питання, також організацію органів місцевого самоврядування. Тобто основна перспектива роботи над цим проектом – це правила війни в Україні. Це вже абстрактні ситуації, які ми, каже він, розглядаємо в мирний час. Ми просто дивимося на те, що відбувається в Україні, і, на нашу думку, ми повинні адаптуватись до цього. Звичайно, друзі, це цілком логічне рішення поляків, тому що війна в Україні, на жаль, є жахливим прикладом, що відбувається в країні, на яку напала інша країна, і країна-агресор, така як Росія. Також хочу сказати, що очільник М В С Польщі вказує, що законопроект зосередиться на двох основних пунктах. Першим це стане якби виділення коштів на цивільну оборону та захист цивільного населення, зокрема будівництво укриттів, розроблення правил евакуації. На жаль, що всі ці якби моменти не розглядались чомусь у нас в Україні, коли знали, що можливий напад. Не зрозуміло, чому в Україні замість того, щоб строїти укриття, ми будували дороги і вкладали мільйони грошей, незрозуміло в які проекти. Щодо Польщі, то очікується, що з бюджету буде виділятись приблизно п'ять-шість мільярдів злотих на рік на цю програму. В уряді Литви також зараз обговорюють масову евакуацію населення на випадок військового сценарію. Зокрема, також голова М В С, це Агне Блотайте, вона обговорила масову евакуацію населення в разі воєнного сценарію з представниками Міністерства оборони та транспорту. За її словами, в рамках підготовки до евакуації жителів узгоджено обов'язки та завдання різних відомств від місцевих самоврядувань. Наразі очікують конкретних даних щодо можливостей і потреб. Отже, ми бачимо логічні та розумні кроки урядів країн Польщі, Литви, Також я вважаю Латвії і Естонії, це країни, які межують з Білорусією. Дуже багато інформації про те, що Путін може напасти на НАТО, і це будуть країни Балтії. Звичайно, ніхто цього не може сто відсотків сказати, станеться це чи ні, але ми розуміємо, що треба до цього готуватися заздалегідь, щоб не було такої ситуації, як в Україні, коли півроку казали, що війська Росії стоять на кордоні, можливий напад, але ж чомусь, ще раз хочу сказати, в Україні замість того, щоб будувати якісь укриття, на це є фахівці, в Україні чомусь будували дороги. Взагалі, щодо Польщі, хочу сказати, що Польща хоче мати найбільшу сухопутну армію не лише в Європейському Союзі, а й в всьому блоку НАТО. Згідно з планом Польщі, численність Збройних сил має досягти чотириста п'ятдесят тисяч воїнів. Звичайно, важко зазначити, чи дійсно зможе практично Польща досягти цих планів і мрій, тобто отримати триста тисяч солдатів плюс сто п'ятдесят тисяч резерву. Я не знаю, до якого року Польща планує зробити таку численність своїх військ, але ж потрібно, щоб хоча б кожні три місяці збирати десять тисяч нових людей. Тим більше, що люди також активного резерву будуть залишати службу, тому вакансії доведеться також заповнювати. Ну і, звичайно, така велика армія, якщо ми говоримо про Польщу, означає більший попит на інструкторів, сержантський і офіцерський склад. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!